Доброго дня, дітки! На галявині одній, не простій, а чарівній. Там будиночки стояли та секретик певний мали. Щоби цифри краще знати, треба його відгадати. До будиночків звернімось і в віконечка дивімось. Яка ж цифра у цьому віконечку? Правильно, це цифра 1. А ось і наступний будиночок. Тут у верхньому віконечку цифра 2. А у нижніх віконечках ті цифри, з яких вона складається, це 1 і 1. А ось і наступний будиночок. Яка ж цифра вгорі? Правильно, це цифра 3. А у нижніх віконечках цифри, з яких вона складається, це 1 і 2. 1 і 2 разом це цифра 3. На черзі у нас будиночок із якою цифрою? Правильно, цифра 4. Цифра 4 складається із двох комбінацій цифр. Це 1 і 3 і 2 і 2. 1 і 3 буде 4. І 2 плюс 2 також буде 4. Наступний будиночок містить яку цифру? Правильно, це цифра 5. Вона складається також із двох комбінацій цифр. Перша це 1 і 4. 1 і 4 буде 5. 2 і 3 також буде разом 5. Наступний будиночок із цифрою. Так, це цифра 6. І вона складається із трьох комбінацій цифр. 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. 1 і 5 буде 6, 2 і 4 буде 6, 3 і 3 буде 6.
На черзі у нас будиночок під номером. Так, це номер 7. Цифра 7 складається із таких чисел: 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4. 1 і 6 буде 7, 2 і 5 буде 7, 3 і 4 буде 7. Ідемо стежкою далі. І тут у нас будиночок із цифрою. Так, це ж цифра 8. І вона складається із таких чисел: 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4. 1 і 7 буде 8. 2 і 6 буде 8. 3 і 5 буде 8. 4 і 4 буде 8.
А на черзі у нас будиночок із цифрою якою? Правильно, цифра 9, яка складається із таких чисел: 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5. 1 і 8 буде 9, 2 і 7 буде 9, 3 і 6 буде 9, 4 і 5 буде 9.
І останній будиночок на нашій чудовій галявині – це будиночок із цифрою. Так, із цифрою 10. Цифра 10 складається із таких чисел: 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5. 1 і 9 дорівнює 10, 2 і 8 буде 10, 3 і 7 буде 10, 4 і 6 буде 10, 5 і 5 буде 10. Дякую вам, дітки, що ви завітали зі мною до цієї затишної галявини. Гарного вам дня!